За що Хмельникова виключали з депутатської фракції? У медіа була поширена інформація про можливі корупційні дії тодішнього секретаря міськради В'ячеслава Мішалова та бездіяльність у такій ситуації Хмельникова. Як депутат керував бюджетом Дніпра? На сайті мовиться, що тоді Хмельников, який був головою бюджетної комісії міськради, не вніс в декларацію двоповерховий будинок, в якому мешкає, автомобіль «Інфініті», яким постійно користується, що турбує виборців на депутатському окрузі Хмельникова.
Щоб вийти на Зоряний, зовсім нема шляху. Тобі ж ти йдеш чи через мусорку, де криси бігають завжди.
Дізнаємося прямо зараз. Адвокат, який фігурує у журналістських корупційних розслідуваннях. Криптомільйонер, який керував бюджетом Дніпра. Депутат, який командував створеною міською радою і мером Філатовим «Вартою Дніпра». Проявляємо Артема Хмельникова. Артем Хмельников, 1981 року народження, обраний від партії «Європейська солідарність», член цієї ж партії і фракції, голова постійної комісії міської ради з питань розвитку місцевого самоврядування, міжнародних зв'язків та енергозбереження. Народився у Дніпрі у 1981 році. У 1998-му закінчив ліцей інформаційних технологій. У 2003-му Дніпропетровський національний університет за фахом юриста. У 2006-му став аспірантом Дніпропетровського регіонального інституту державного управління. У 2013 році отримав науковий ступінь кандидата політичних наук. Працював керуючим партнером адвокатського об'єднання, старшим викладачем на кафедрі психології та гуманітарних дисциплін та має ФОП. Очолює Федерацію вітрильного спорту в області. Політична діяльність 2002-2006 роки. Депутат Жовтневої районної у місті Дніпропетровську ради. 2003-2006 член виконкому міської ради. Був помічником депутата Верховної Ради від партії «Об'єднання «Самопоміч» Руслана Сидоровича. У 2015 році обраний до Дніпровської міської ради сьомого скликання від партії «Об'єднання «Самопоміч». Навесні 2017 року Артема Хмельникова виключили з цієї фракції через поширену інформацію про можливі корупційні дії тодішнього секретаря міськради В'ячеслава Мішалова та бездіяльність в такій ситуації Артема Хмельникова. У 2020 році обраний до Дніпровської міської ради восьмого скликання від партії «Європейська солідарність». На сайті міської ради вказано, що зараз Артем Хмельников – військовослужбовець.
Щодо статків депутата Хмельникова, на момент запису програми його декларації закриті і їх неможливо переглянути в електронному реєстрі. Але у випусках нашого спецпроєкту «Проявлення. Новий формат», де ми влітку розповідали про явне і приховане у доходах дніпровських депутатів, є інформація і про Хмельникова. Тоді вона була відкритою. Тож далі переглянемо її. Це дані, які декларував депутат за 2022 рік. Хмельников користується будинком в Обухівці і квартирою у Дніпрі, де власницею та співвласницею є Людмила Хмельникова. Також вказано користування будинком площею 127 квадратних метрів у Дніпрі. Це власність іншої людини. І квартирою у Дніпрі. Вартість майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Хмельников тільки користується житлом, свого немає. Або ж не хоче декларувати як свою власність, як і інші колеги по міській раді Дніпра. Депутат автівки не мав. Користувався Ягуаром за майже 2 мільйони гривень і Маздою своєї ж адвокатської компанії. Ще як транспортні засоби Хмельников вказав велосипед сина Тимофія за 5 тисяч гривень і свій за 42 тисячі. Щодо цінного майна Хмельников задекларував карабін «Блазер». Вказав депутат і криптовалюту. У рейтингу криптомільйонерів в українській політиці бачимо його на третьому місці у топ-5 власників криптодоларів. Він задекларував право вимоги на криптовалюту Техер вартістю більше ніж 4,5 мільйона гривень. У розділі «Нематеріальні активи» депутат зареєстрував торговельну марку, яка пов'язана з вітрильництвом. Свідоцтво передбачає, зокрема, товари для цього та навчання і проведення екскурсійних турів на вітрильних човнах. Такі статки, майно і нематеріальні активи у депутата Хмельникова, які ми побачили в його декларації за 2022 рік. Далі, про те, чим він відомий протягом двох каденцій у міській раді Дніпра. Розглянемо, як про нього писали медіа. У 2016 році Хмельников став головою постійної комісії з питань бюджету і фінансів Дніпровської міськради. Рух «Чесно» вказує на порушення у цей період антикорупційного законодавства Хмельниковим, а саме порушення вимог фінансового контролю. На сайті мовиться, що тоді Хмельников, який був головою бюджетної комісії міськради, не вніс в декларацію двоповерховий будинок, в якому мешкає, автомобіль «Інфініті», яким постійно користується, та бізнес дружини.
Є стаття від розслідувачів про те, як за перші 4 роки депутатства розбагатіла родина Артема Хмельникова. Там йдеться про те, що за 5 років родина депутата придбала майна на 8 мільйонів гривень. Були придбані 3 машини – Ягуар, Інфініті, Мазда CX-3, будинок в селі Обухівка, 2 квартири в ЖК «Панорама». При цьому майже всім цим майном користується і сам Хмельников. У 2020 році Хмельников обраний вдруге депутатом Дніпровської міської ради від політичної партії «Європейська солідарність». Став головою постійної комісії міської ради з питань розвитку місцевого самоврядування, міжнародних зв'язків та енергозбереження. З початком повномасштабного російського вторгнення Хмельников став фігурувати у добровольчому формуванні Дніпровської місцевої територіальної громади «Варта Дніпра». Такі утворення регулюються законом про основи національного спротиву. Хоча мерія Дніпра і Філатов, які її створили, називали варту Дніпра теробороною чи військовим формуванням, її добровольці не є військовими, на відміну від тих, хто служить у силах територіальної оборони Збройних сил України. У травні 2022 року Хмельников чи то очолив варту Дніпра, чи то був виконуючим обов'язки командира. Це саме те формування, яке, як зазначалося у наших розслідуваннях, дублювало тоді армійську структуру. Так звана самопроголошена тероборона, яку фінансував міський бюджет. Нащо вона була створена та які обов'язки на неї покладені? Досі невідомо. Ми перевірили у реєстрі відкритих даних YouControl. Варта Дніпра не зареєстрована як юридична особа, немає і серед комунальних підприємств. У 2022 році, одразу після створення Варти Дніпра, журналісти нашого каналу «Небайдужі містяни» підняли розголос. Ми зробили ряд розслідувань, де викрили всі порушення мерії Філатова і його депутатів, які проголосили себе військовим формуванням. Після цих гучних викриттів тема міської ради із Вартою Дніпра зійшла на нівець. Що це зараз? Хто туди входить, хто очолює цю структуру і чим вона займається, невідомо. Тож принагідно публічно ставимо ці питання міській владі і просимо надати відповіді. А то згодом, за аналогією з купленими інвалідностями, виявиться, що й деякі депутати так воювали, будуть із купленими посвідченнями.
Розглянемо далі депутатську діяльність Артема Хмельникова. На його особистій сторінці у Фейсбук вказано, що з 31 серпня 2023 року і донині він працює у Збройних силах України. Бачимо з трансляції засідання комісії, яку він очолює, що проводить його онлайн. У звіті про роботу депутата за 23 рік йдеться про один депутатський запит, 8 звернень. Розподілено кошти з бюджету за 14 заявами на ремонт вікон, дверей, водопостачання і 300 тисяч гривень адресної допомоги. Далі вирушили на округ Хмельникова у Шевченківський район, щоб дізнатися, які ж там справи.
Ми біля адміністрації Шевченківського району Дніпра у кожну останню п'ятницю місяця. Тут має проводити особистий прийом депутат Артем Хмельников. Ми завітали, щоб дізнатися, чи веде прийом депутат та з якими питаннями до нього звертаються виборці. Проводиться прийом депутата. Я хотіла з депутатом поспілкуватися.
Прийом проводиться, але депутат мобілізований, він мене попросив, і я йому просто допомагаю, щоб люди стали задоволені, але ніякі інтерв'ю я давати не буду.
А, депутат мобілізований.
Так.
Він офіційний військовослужбовець зараз. Бо я просто...
Так, це є на сайті.
Да, я бачила, що військовослужбовець, але є на сайті, що він відвідує сесії, там 50% сесії він відвідав.
Ну, це ж все дистанційно він відвідує, по можливості.
А, дистанційно, а прийом проводите ви хто?
Я.
А можете представитись, будь ласка?
Ні, не можу, тому що він мене попросив прийти провести прийом.
Не можете. Я зрозуміла.
Офіційно я помічником його не являюсь. Просто задовольнити людей, передати інформацію з рук в руки.
Ваша задача – передати звернення депутату Артему Хмельникову.
Так, щоб вони виконувались. Матеріальну допомогу ми надаємо, люди її отримають, ми вже всі кошти роздали. Наразі з'ясовуємо потреби мешканців, ще в цьому питанні теж питаємося допомогти.
Отже, ми завітали на прийом до депутата Артема Хмельникова. Ми дізналися, що прийом ведеться, але приймає не особисто сам депутат, а інша людина, яка не представилась, а сказала, що депутат Артем Хмельников довірив їй представляти його інтереси, збирати звернення мешканців і потім передавати йому. Це відбувається тому, що, як вона пояснила, за її словами, депутат Артем Хмельников зараз перебуває у силах оборони і тому не може особисто приймати виборців.
Отже, як бачимо, потреби виборців збирає і передає Хмельникову жінка, яка не представилася. Вона, за її словами, не помічниця депутата. Але якщо заміняє його на прийомі, то має бути офіційно зареєстрована як помічниця, мати відповідне посвідчення згідно із законом про місцеве самоврядування.
Але ми зафіксували, що на прийомі у депутата Хмельникова, юриста і адвоката, невідомо, хто збирає звернення виборців і має доступ до персональних даних, які є у їхніх заявах. А за словами жінки, депутат відвідує сесії онлайн під час служби у Збройних силах України. А з чим люди прийшли до депутата, ми запитали на прийомі.
Мы хотим обратиться к депутату, чтобы выделили деньги нам на утепление дома.
Ви вже звертались до цього депутата, співпрацювали з ним?
Да, но пока нам еще, ну, мы по другому вопросу обращались, но пока у нас еще не получилось это.
Ага, а по якому?
Ну, мы спрашивали за асфальтирование придомной территории, но я так поняла, что депутат больше занимается утеплением домов, поэтому мы с этим вопросом к нему обратиться решили.
Також запитали у людей на окрузі, що їх турбує, чи знають вони свого депутата.
Нічого не вистачає. А взагалі нема ніде пішохідного вообще тротуару. Тобто он діти наші на станції буквально через декілька метрів, ми їх не відпускаємо. І оце так мелкими-мелкими перебіжками, оце так приходиться. Це жах. Для автівки є, для людей ні.
А ви знаєте, хто ваш депутат?
Ні. Коли, щоб вийти на Зоряний, а зовсім нема шляху. Тобі ж ти йдеш чи через мусорку, де криси бігають завжди.
Щоб хоч трошки порядок навели. Тут і запахи неприємні, і, ну, як-то не дуже, я вам чесно кажу.
І хто депутат у вас на районі? Чи звертались, чи чули, можливо, що зверталися сусіди, чи знайомі?
Чесно кажучи, не знаю.
У нас там, де стара башня була колись, там такий бардачок, що не дай Бог. Все робиться, робиться, а там така свалка, асфальт поковиряний.
Зрозуміло. А знаєте, хто у вас депутат на цьому окрузі? Може, чули?
Та чула раніше, а зараз якось дуже і не цікавлюся.
І не звертаєтесь до депутата, якби?
І не звертаємося. Не звертаємося, бо бачимо, що нічого не в кращу сторону нічого не міняється.
Мабуть, хотілося б більше дитячих майданчиків, та з дітками десь побавитися. І якісь, може, в теніс поіграти, столи. Оце дуже актуально, бо внучата дуже люблять грати в теніс.
Зрозуміло. А ви знаєте, хто депутат у вас на окрузі, може, чули? Не знаєте?
Що в підвалі повно води. І куди ми не обращаємося, що ми не робимо, толку ніякого. Во-первых, зроблено якось. Оце де в кого прорив чи що, все стікає до нас, в нашу. І ми мучимося, це страшне.
А ви звертались, можливо, до депутата? Що вам сказали?
Куди не поїдуть, або обіцяють нам, або взагалі.
Пересилають на другого, той на другого, і оцак без кінця.
Ну, про майданчики це вже окрема тема, що цього завжди не вистачає дітям тих каруселей, там якихось гойдалок. Коли виходить дуже багато дітей, то <laughs> великі черги в них.
З коляскою взагалі складно.
Проїхати з коляскою, ну, це взагалі складно.
І у дворах теж, ну, дорога бажає кращого.
Занепад. Руїни і тротуари небезпечні для маломобільних людей. Такі відгуки про виборчий округ Хмельникова і про його депутатську роботу. Натомість єдиний острівець благоустрою тут – це бруківка, яка покладена прямо на пісок. Це доріжка серед сміття і цвяхів, на якій відпочивають містяни. Вочевидь, треба було так терміново покласти цю бруківку, що про поруч геть аварійний дитячий майданчик просто забули, як і про звичайний комфорт для пішоходів.
Тут такий асфальт, подивіться, будь ласочка, ось вперед і далі. І всі вулички, Ірпінська, там, Болгарська. За Ірпінську скажу, просто асфальт, моя мама впала в березні цього року і 2 місяці, переломи і все інше. Це ми хочемо асфальт. Проспект науки. Просто люди, ну, не всі можуть вийти, але ще повернуться воїни, ну, люди з війни, вони не зможуть тут. Ну, хто з обмеженою мобільністю, люди не зможуть. Оце в цьому вся проблема.
Отже, виборці вважають, що не про пару метрів бруківки, а про якісні пішохідні зони має турбуватися влада і обраний на цьому окрузі депутат. Це було проявлення Артема Хмельникова, депутата від Європейської солідарності. Ми показали, як він за дві каденції керував бюджетом Дніпра, вартою Дніпра і зараз у силах оборони. Це наш погляд на діяльність депутата, а оцінку їй даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо у вас є інформація про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу, кого будемо проявляти. Це Наталія Начар'ян. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста, громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.